Рік війни – рік солідарності. В Івано-Франківську відзвітували про роботу гуманітарного центру спільноти святого Егідія. Продуктові набори, одяг, засоби особистої гігієни та ліки. Усе це щотижня волонтери надають внутрішньо переміщеним особам. За рік спільнота прийняла понад 1000 сімей переселенців.
Спілкуємося з кожним, хто до нас приходить. Відкриємо вам секрет, що на кожну людину, на кожного переселенця, який приходить до нас за допомогою, ми виділяємо 15 хвилин. Тобто 15 хвилин ми спілкуємося, знайомимося, з'ясовуємо, яка ситуація, які умови проживання тут у Франківську, реєструємо, вони залишають контакти, відповідно, наступного місяця також до нас приходять, оскільки у нас допомогу можна отримати раз у місяць.
За час Великої війни гуманітарний центр відвідали близько 35 тисяч переселенців. Велику підтримку також отримують діти. Нині на базі спільноти функціонують дві школи миру. Їх відвідують понад сотню дітей. Заняття для них проводять підлітки. Координаторка руху «Молодь за мир» Ольга Макар стверджує, такий проект допомагає малечі подолати власні страхи.
Багато дітей, які приїхали в Івано-Франківськ, пережили жахливі дні або тижні під час бомбардувань. Для багатьох з них ці спогади дуже живі, і вони також якби не знають, як справитися з тим, що пережили, зі своїми емоціями, зі своїми страхами. Дуже часто діти бояться говорити про свої страхи, тому що бояться ніби оживити їх. І часто вони, власне, не можуть ні з ким цим поділитися. Школа миру – це заняття, які відбуваються наразі раз у тиждень. Заняття, які проводять підлітки для молодших дітей. Одні діти травмовані війною, для інших дітей, травмованих війною. Але коли вони разом, вони якраз і знаходять цю опору, надію і оживають. Ми побачили, як через кілька вже занять ті діти, які були дуже закритими, почали відкриватися, знайшли друзів, почали гратися, співати, танцювати, поводитися як звичайні діти.
Нині у спільноті святого Егідії працюють понад 20 волонтерів. З-поміж них є чимало переселенців. Волонтерить також Євгенія Гордієнко з Харкова. Стверджує, спільнота допомогла не лише гуманітарними речима, але й моральною підтримкою. Тепер тут має чимало нових друзів.
Коли ти, в принципі, маєш роботу, коли ти маєш там нормальне життя, але потім попадаєш в таке становище, сюди приїхати і взяти цю гуманітарну допомогу спочатку було дуже важко. Тобто ти приходиш і тобі начебто соромно, ти думаєш, ну ти начебто працював, в тебе все є, але ти ж звідти поїхав не від бідності, ти приїхав від війни, тому що там було важко і було страшно, і дитині було страшно дуже.
І коли я прийшла до них, в них була вже така атмосфера якась, що начебто вони розуміли, що мені важко <laughs> взяти ту допомогу, і одразу так окутали такою певною дружбою, любов'ю, співчуттям таким, якого мені не вистачало в багатьох центрах.
Наразі в Україні функціонує 4 центри розподілу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Загалом за період Великої війни від спільноти святого Егідія надійшло понад 1000 тонн гуманітарної допомоги. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.